У Житомирі знову взялися за питання перейменування вулиць, назви яких пов'язані з Росією. Перше засідання комісії з топоніміки відбулося 3 жовтня, і поки тривають обговорення між владою та істориками щодо дерусифікації назв вулиць, своїми думками стосовно цього діляться житомиряни.
Безперечно, а як же ж? Тільки так, і то негайно. І пам'ятники, і вулиці, все треба, все російське треба знищити до сьомого покоління. Парк Гагарина в першу чергу, о, на Шодуара. А Чехова і ті всі Лермонтовські, Пушкінські, ідеш, ідеш, ти щось намуляє. То треба їх прибрати всі.
Нам у нас нічого друсньовського не повинно бути зовсім. Згодна на 100%. Пам'ятник Пушкіна. <laughs> Мені муляє око трохи, якщо чесно. Хай вже краще наших поставлять. Франка, там, Котляревського.
Коли росіяни приходять, вони перше, що роблять, перейменовують вулиці. Тобто для них це важливо. Чому для нас це має бути неважливо? Звичайно, потрібно перейменовувати. У нас дуже багато своїх видатних людей, які ми повинні знати і шанувати.
Треба забути вже оці Росію, оце все, що пов'язано, воно погані думки нагадує, навіює. У нас є свої герої, свої письменники видатні.
Це 100%, це навіть не обговорюється, те, що ми українці, ми боремося за свою волю, свободу. І поки російський народ, він там неадекватний, він це не розуміє, і поки ці назви нам не треба.
Мене це взагалі з дитинства дивувало. Як це так? Я живу в Україні, а вулиця якогось там Пушкіна. Що таке? Чому не Шевченка, не Лесі Українки? У нас є купа діячів і під тлом російських поетів ми не помічаємо наше, що набагато краще зазвичай виявляється.
Ми не маємо себе асоціювати з цими діячами. І взагалі, окрім вулиці, я вважаю, що в Житомирі потрібно знести пам'ятник Пушкіна, поставити пам'ятник, наприклад, 95-й бригаді або пам'ятник Лесі Українці, яка є нашою землячкою і пов'язана з Житомиром. А у нас немає її пам'ятника. Але є пам'ятник Пушкіна, який має дуже помірне відношення до Житомира.
Я хотіла додати, чому в нас є вулиці Пушкіна і, не знаю, Лермонтова, наприклад, якщо в нас немає вулиць Стуса, вулиць Петлюри і так далі. І це не дуже поширено. Нам треба розширювати вулиці з іменами наших видатних діячів, співаків, тому що вони набагато більше заслужили, ніж Лермонтов або Пушкін, який навіть не знає, що є місто Житомир. І при тому, що він заслужив українську культуру, так що краще перейменувати, я вважаю.
У нас є свої герої, своя історія. І, звичайно, особливо житомиряни, ті, які жили в нас, працювали, і імена їхні повинні бути на вулицях. Треба вже навчитися жити своєю історією, знати свою історію, свою культуру, любити свою культуру, свою літературу.
Тому по-іншому нема. Ця війна як лакмусовий папір. Вона визначить, хто є хто. І Україна має бути Україною, а не придатком. Тому назви всі мають бути українські, мова має бути українська, і ми переможемо.